Шалом народу Божому і благословення нашій Україні. Ми продовжуємо рахувати місяці і дні і молитися про те, щоб Господь виявив свою милість до всього нашого народу, до нашої країни, і війна могла б хоча б припинитися або взагалі завершитися. Це найбільше бажання, яке, напевне, має сьогодні кожна людина. І як християни ми розуміємо, що Христос попереджав і передбачав ці часи, в які ми сьогодні живемо. Виконується Слово Боже. Ми читаємо в Євангелії Матфія, двадцять четвертий розділ, він каже про те, що в останній час постане народ на народ, царство на царство. Будуть війни, будуть руйнування, буде нестабільність. І коли ми перечитуємо і вчитуємося в те, що говорить Господь, і бачимо це в реаліях нашого життя, з одного боку ми переконуємося, як християни, що Слово Боже досить точне. Слово Боже має вагу. Вчення Ісуса Христа абсолютно правдиве. Але з іншого боку, нам важко. І, звичайно, як людям нам хотілося би, щоб щось йшло по-іншому, щоб цей кошмар зупинився. І ми молимося, і ми продовжуємо вірити. Війна дає багато викликів. І з наших передач ми бачимо, що е, окремі з них викликають у вас неабияку реакцію. Навіть е, є люди, які досить вороже е, коментують те, що вони чують, і їх можна розуміти. Коли нерви здають, коли багато страху, багато невідомого, так, і е, життя в напруженні, е, хочеться і висказатися, хочеться десь от свою точку зору е, сказати. І це, і це зрозуміло. Ми всі даємо е, певну оцінку тому, що відбувається. Ми всі щось аналізуємо. Але із ваших е, запитань ми виділили декілька. Ми не можемо на, на все відповідати або вступати в якісь дискусії з вами, розуміючи, що кожен має право на свою власну точку зору. Але в цих передачах ми говоримо про ті речі, які об'єднують всіх християн, незалежно від того, якої думки вони самі притримуються.
І коли е, ми говорили про питання мобілізації, говорили про різні проблеми, які з цим пов'язані, про питання совісті, про питання того, як ставитися до недобрих речей, які трапляються в плані мобілізації. Один із наших слухачів, він задає таке питання. Напевно, це християнин. Чому сьогодні служителі церкви не говорять, як колись, щоб йти в тюрми за віру? От наші часи, чому про це не проповідується, чому ми про це не говоримо? Давайте трошки порозважаємо на цю тему, тому що, говорячи про <clears throat> виклики нашого часу, певно, ми розуміємо, що коли війна, хтось береться за зброю. Інші, навпаки, говорять про те, що зброю вони не візьмуть. І це досить глибока і широка дискусія, в першу чергу, між християнами. Наша аудиторія, в першу чергу, це християни, це члени церков, це люди, які е, читають всі Біблію. Чому сьогодні не закликають до цього? Знаєте, я хотів би е, повернутися в минуле. Небагато з нас пам'ятають радянські часи, Радянську імперію, Ес Ер Ес Ер, ось цю е, союз цих соціалістичних республік, яких об'єднав Радянський Союз, де була своя ідеологія, і вона була абсолютно безбожною, хоча, е, здавалося, моральною, де е, боролися з Богом, і релігія була опіум для народу, де е, служителів церков і просто християн засилали до Сибіру, на Магадан і на Камчатку, де люди е, закінчували своє життя е, в соловецьких таборах. І все це не так давно було. Пройшли роки, десь три десятка років після того, як розпався Радянський Союз. І е, ми маємо сьогодні нову хвилю християн, які е, прийшли в церкви, які становлять сьогодні церкву Христа в Україні, е, уже в часи свободи. Ми можемо щось читати з історії, але абсолютна більшість із нас не пам'ятають цих часів. Звичайно, ми читаємо, що в історії нашого братства, наших церков, євангельсько-баптистських церков, були ті часи, коли наші брати сиділи в тюрмах.
Хтось з них сидів в тюрмах тоді, коли розпочалася Друга світова війна. Не брали зброї до рук, і їх радянська влада засуджувала до того, що вони сідали в тюрми. І це, і це очевидні факти. Це наші батьки і наші діди. Інші брали до рук зброю і йшли на фронт. Хто як стріляв, ми цього не знаємо до кінця. Але в той час, навіть у ті часи, радянські часи, багато хто робив свій особистий вибір. Це було перед Богом. Ми, ми можемо тільки сьогодні розпитати у е, старшого покоління, як це відбувалося. Але е, наші батьки сиділи за віру в Бога і до війни, і після війни, і в час цих е, репресій, які тривали, на превеликий жаль, довгі десятиліття. Так намагалися знищити церкву. І в той час, коли приймалися такі рішення людей віруючих християн, вони розуміли, за що вони страждають і проти кого вони стоять. Навіть останнє покоління тої пострадянської доби християн, до якого належу я, пам'ятаю час, коли, наприклад, ми йшли в армію, нас мобілізовували, це була радянська армія, хтось приймав присягу, хтось не приймав присяги. І е, в церквах це давали на вибір тих, хто були мобілізовані. І кожен особисто приймав рішення. Звичайно, ми маємо розуміти те, що ми були в цій атеїстичній системі. І ця імперія, яка, здається, ось-ось мала вже досягнути е, статусу раю на землі, розпалася. Не випадково. Але те, що ми маємо розуміти, що е, влада мала ціль впродовж всього цього періоду знищити церкву. Церква в Радянському Союзі знаходилася в переслідуваннях. Більших чи менших, в різні роки це було по-різному. І це була та безбожна система, проти якої стояли християни в різний спосіб. І тоді садили в тюрму. Мій особистий досвід зводиться до того, що коли мене перший раз е, призивали в армію, я прийняв рішення не приймати присягу. І відслуживши якийсь час, місяць-півтора, через те, що я відмовився від цього, мене знову повернули назад додому. Потім знову мобілізували через півроку. І я знову відмовлявся від присяги. І це був час, коли за це могли ще посадити в тюрму. І дати невеликий срок, а потім знову примушувати служити. В чому є різниця того часу і нашого часу? Питання стоїть, чому сьогодні Ми не закликаємо, щоб наші брати йшли в тюрму. Ми говоримо про те, що наш час – це дещо інший час. Бог зруйнував безбожну імперію. І перше, що ми маємо розуміти, і певно ми всі це розуміємо і знаємо, що за часи незалежності в Україні, за ці тридцять з чимось років, до початку цієї війни, в Україні ніхто нікого не переслідував за релігійними переконаннями. При всіх президентах, які були в Україні, при будь-якій владі, Церква Христова, Бог дав нам таку благодать, мала свободу для того, щоб проповідувати Євангеліє, мала свободу на зібрання, свободу слова, свободу нашого віросповідання. Це базові свободи, які ми маємо від Бога. І навіть коли розпочалася війна, в чотирнадцятому році і потім, потім повномасштабна, сьогодні ніхто нас не переслідує як церкву. Разом з тим ми маємо свої переконання. І як християни ми абсолютно маємо право, як і колись, обирати, як нам діяти. Ми розуміємо, що згідно наших позицій, нашого віровчення і того, що прийнято в наших церквах євангельських християн-баптистів, сьогодні кожен християнин має право обрати, як йому діяти. І тому одні пішли добровольцями захищати нашу країну, інші не готові до цього. Одні взяли зброю, інші не готові до цього. І це наші реалії. Але відмінністю від минулого часу наших батьків є саме те, що в наші часи церква не в переслідуванні. Якщо згідно своїх особистих переконань і своєї совісті ми вступаємо в протиріччя із сьогоднішніми законами, це наше право. В такому випадку ми можемо бути навіть засуджені. І ми говоримо про те, що це наша віра, це моє переконання, і це моє право стояти так. Але якщо ми говоримо в цілому за церкву Христа, сьогодні церква навіть у умовах війни має абсолютно всі права для того, щоб продовжувати служити. І е, сьогодні е, якраз ми бачимо небезпеки в іншому. І на це варто звернути увагу і всім розуміти, особливо поколінню, яке <clears throat> не захопило минулого часу Совєтського Союзу.
Ми маємо розуміти, що сьогодні йдуть великі загрози якраз з боку Росії, тої імперії, яка хоче відновитися, повернутися в минуле, знову ввести в нас у ті дремучі часи, коли говорили про те, що Бога немає, коли знищували церкву. Ми бачимо, як це сьогодні відбувається на тих територіях, <coughs> які окуповані, як відбувається скорочення свобод. І Росія сьогодні нищить церкву. В самій Росії, влада Росії, так? В Україні. Ми бачимо, яка політика цієї країни. І ми, як християни, даємо цьому оцінку. Тому <clears throat> в Росії залишився дух комунізму, і вона об'єднується сьогодні з такими самими країнами, які сповідують такі самі авторитарні диктаторські системи, де присутній так само дух комунізму, який нікуди не дівся, де в перемішанні сьогодні з іншими ідеологіями пропонується абсолютно зовсім інший стиль життя. Чому ми говоримо, що ми відходимо від цього і не сприймаємо цього? Тому що десятками років при Радянському Союзі весь світ молився про те, щоб ці стіни впали, щоб Бог зробив чудо, щоб ця імперія розпалася. Вся церква молилася у всьому світі для того, щоб Бог вивів нас на свободу. І ми молилися за це. Ми мріяли про те, щоб настали часи, коли буде право проповідувати, ділитися своєю вірою, навіть просто безперешкодно збиратися як церква. І ми цінуємо ці свободи. Чому сьогодні ми маємо стверджувати саме такі принципи? Тому що ми, як євангельські християни-баптисти, як баптисти взагалі у всьому світі завжди, відстоїмо принцип релігійної свободи для всіх. І покоління, яке сьогодні прийшло в церкви, мають пам'ятати, що наша битва, духовна битва проти демонських сил сьогодні, в першу чергу направлена проти цього, щоби знову не повернутися в це рабство. І це правильно для церкви. Бо ми віримо, що людина має право обирати. Ми говоримо про релігійну свободу не тільки для е, протестантських церков чи православних церков, ми взагалі говоримо про релігійну свободу. Ми дякуємо Богу за те, що в Україні немає державної церкви. У нас є конфесії чи деномінації, які більші або менші, представлені тут по-різному, але на сьогоднішній день ми бачимо, що в нашій країні є повна релігійна свобода.
І за це потрібно боротися. Це потрібно відстоювати. І коли ми говоримо про те, що батьки сиділи в тюрмах, це правильно. Сиділи за Слово Боже, сиділи тому, що вони християни, тому, що вони збираються. Питання зброї, брати чи не брати, це було питання окреме. Воно завжди стоїть окремо і особливо актуальне тоді, коли розпочинається війна. Чи то в часи свободи, чи в часи гонінь. Це питання, яке потрібно розглянути окремо. Але в наші часи, я хочу це підкреслити, що християни в Україні мають цінувати те, що Бог нам дав. І не повертатися, і не спокушуватися тим, до чого ми можемо знову повернутися. Ось чому християни, як свідомі громадяни свого, свого суспільства, от такого суспільства, яке живе навіть в такій демократії, як, як наша, мають цінувати можливості, які Бог нам дав. Бо це відповідь на молитви мільйонів християн у всьому світі. І ми сьогодні покликані боротися за цю свободу для того, щоб наші діти і наші внуки жили в часи, коли проповідь Євангелії в Україні, як країні, буде тривати. Ми не хочемо повертатися в минуле. І нове покоління християн, яке прийшло і звикло до свободи, і слава Богу, що не знало іншого, має пам'ятати, що це наша духовна битва. І розуміючи, що які загрози несе сьогодні Росія, як країна-агресор, як країна, яка топчеться по цих свободах, як країна, яка хоче всіх знову загнати під одні якісь рамки, під одні якісь ідеології, знову е, робити, чинити це насилля, духовне насилля в першу чергу, це не, неприйнятно, це антибіблійні речі. І поки в нас є ці можливості, і Бог дає нам жити і служити саме в таких обставинах, ми будемо це робити. І ми будемо виборювати і відстоювати релігійну свободу для усіх церков, для того, щоб наші діти не знали того, що знали наші батьки. Тому будемо думати про це. А питання тюрми, питання того, хто має піти туди, на сьогоднішній день має стояти по-іншому. Це абсолютне питання, яке торкається тільки нашої совісті і мого ставлення до того, чи я Беру зброю і буду захищати країну, що роблять одні християни, чи я не беру зброю і можу понести певні наслідки. Хоча, на моє абсолютне переконання, розв'язка може бути зовсім іншому. Сьогодні навіть ті люди, які є пацифістами, і вони мають право на це, мати такі переконання, читаючи Слово Боже, не брати до рук зброю, вони мають всі можливості сьогодні в інший спосіб захищати свободу, про яку ми говоримо. І ці можливості має створити сама держава, влада. Ці можливості мають бути доступні для всіх християн. І ми переконані, що це вже обов'язок влади зважати на те, що е, серед громадян країни є тисячі, сотні тисяч, мільйони людей, які мають саме такі переконання, і створити для них умови, щоб вони у той спосіб, як їм підказує їхня совість, могли захищати свободу і можливості для церкви Ісуса Христа. Тому, поєднуючи одне з іншим, ми можемо знайти вихід у цьому. Ось чому ми не закликаємо сідати в тюрми. Ми закликаємо до того, щоб кожен у свій спосіб, як він розуміє це, згідно Слова Божого, був захисником нашої країни у часи війни. І Господь нас благословить. І обов'язково з ним ми переможемо.